В оригінальний спосіб вирішила Шосткинська громада висловити свою подяку і підтримку Збройним силам України. Цьогоріч замість великої новорічної ялинки центральну площу нашого міста прикрашають маленькі сосенки, з яких виклали напис «ЗСУ».
В цьому році вирішили не витрачати кошти, як ми взагалі, загалом витрачаємо на встановлення нашої ялинки, а ці кошти направити на підтримку наших Збройних сил України. А у нас вирішили зробити новорічну інсталяцію з ялинок.
Деревця громада отримала безкоштовно, оскільки видалені вони були в результаті санітарної вирубки. Загалом на новорічну інсталяцію пішло 60 сосен. Прикрасити зелену красуню можуть усі охочі. Для цього потрібно лише завітати на центральну площу, прихопивши з собою новорічні іграшки та вподобати собі ялинку.
Вирішили зробити такий флешмоб і запросити громадськість взяти участь у прикрашанні цих маленьких ялинок. Це можуть хоч приватне підприємство, хоч колектив долучитись до цієї справи і особисто свою ялинку прикрасити і любуватися і радувати всіх жителів і діточок нашого міста.
Радувати око містян ялинки будуть упродовж усіх новорічно-різдвяних свят. До речі, тим, хто бажає долучитися до флешмобу «Обери та прикрась свою ялинку», варто поквапитися, бо колективи та пересічні громадяни вже активно влилися в цей творчий процес.
Тут дуже багато ялинок, і ми вирішили з нашим малюком прикрасити ялинку, щоб було всім гарно, весело, не тільки щоб був сум в нашій країні, а щоб було і весело, і щоб всім був мир і щастя.
Ми підтримуємо цю ідею гарну, тому що наші батьки і ми, робітники 11-го садочка, відкликнулися на цю пропозицію і вирішили, щоб нашим діточкам було якийсь настрій чудовий, святковий, тому що їм треба спілкування, вони повинні спілкуватися, їм не вистачає комунікабельності цієї, тому що ось і захотілося взяти участь і прикрасити, і залучити наших дітей до цього.
Ми раді, чекаємо всі свята, а найбільше перемоги. І тому і ми, і діти приєднуємося до ініціативи нашого керівництва і залучаємось і прикрашаємо ці ялиночки.
Ідею спрямувати виділені на велику ялинку кошти на користь ЗСУ мешканці Шосткинської громади сприйняли схвально, адже розуміють, що наші військові – це меч і щит України, наша опора і захист.
Щоб хлопцям нашим було там тепло і щоб вони наш спокій зберігали.
Ви подумайте, як важко нашим солдатам у теперішній час. На вулиці дуже холодно, да? От. А гроші ті, які використали на велику ялинку, вони підуть, може, їм на якісь теплі речі, щоб їм було краще.